Любі другокласники, вітаю вас на уроці української мови. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож, не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Ми з вами сьогодні будемо працювати зі словами, в яких ми будемо зустрічати букву Й та м'який знак, а також буквосполучення м'який знак О та ЙО. Давайте спробуємо прочитати слова. Лінійка, лінійка. Скажіть, будь ласка, що незвичного в цих словах? Виділені буква І та Й. Зверніть увагу. Це одне слово, але різний перенос слова. Але ми можемо звернути увагу, що букву Й ми з вами ні в першому варіанті, ні в другому не відривали від букви І. Наступні слова. Доня, ка. Та другий варіант. Донька. Зверніть увагу, м'який знак у нас з вами так само прикріплений до попереднього приголосного. Не розривався ні в першому, ні в другому варіанті. Отже, ми з вами маємо запам'ятати. Під час переносу слів букви Й та м'який знак залишаємо з попередньою буквою. Наприклад, зайчик, донька. А зараз ми з вами виконаємо каліграфічну хвилинку. Відкрийте свій зошит в косу лінійку. Від останнього запису запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число. Від останнього запису пропустіть один рядочок. Та запишіть на новому рядочку з великої букви слово «м'якість». Постав відео на паузу та виконай це завдання. Зараз ми з вами до слова «м'якість» побудуємо звукову модель. Відкриваємо квадратну дужечку та визначаємо М.
Приголосний твердий. Звертаємо увагу, далі у нас іде апостроф, а після апострофу буква Я. Ми з вами пам'ятаємо, що якщо буква Я стоїть після апострофа, то вона буде позначати два звуки Й, А. Й – це приголосний м'який звук, А – це голосний. Далі К – приголосний м'який, І – голосний, С – приголосний твердий, Т – приголосний м'який. Ми з вами пам'ятаємо, що м'який знак не позначає жодного звуку, а лише дає м'якість нашому приголосному. Давайте визначимо в слові м'якість скільки складів. М'якість. Визначити кількість складів ми можемо за допомогою долоньки або подивитися, скільки голосних в нашому слові. В нашому слові 1, 2, дві голосні, тому два склади. Поставимо наголос. Погукайте м'якість. М'якість. Наголос падає на я. М'якість. Ну що ж, ми з вами визначили, що в цьому слові два склади. Ваше завдання – порахувати, скільки букв в слові м'якість, записати, та порахувати та записати кількість звуків. Щоб це зробити, саме звуки, порахувати, скільки їх, потрібно скористатися нашою звуковою моделлю, порахувати ось ці рисочки та кружечки. Постав відео на паузу та порахуй. Давай перевіримо. 7 букв, 7 звуків. Ми з вами тільки-но повторили, що м'якість приголосному звуку дає м'який знак. Наприклад, тюльпан, день, місяць. Виконай рухливу вправу, попий водички та повернись до роботи.
Зараз ми з вами попрацюємо на сторіночці 22, завдання 4. Перед нами ми бачимо портрет відомого українського письменника Тараса Шевченка. Прослухайте, будь ласка, 4 речення. Над морем пролітає чайка. Сойка може переймати звуки інших птахів. У небі в'ється жайворонок. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Скажіть, чайка, сойка, жайворонок, соловейко. Одним словом, це хто? Це назви птахів. Будь ласочка, випишіть у стовпчик ці назви. Чайка з великої букви, на наступному рядочку сойка, далі жайворонок. Слово жайворонок дуже довге, тому можете пропустити один рядочок, залишити собі вільним, і через рядок записати назву четвертої пташки – соловейко. Постав відео на паузу та запиши ці 4 назви. Зараз ми з вами поділимо ці слова на склади та для переносу. Слово чайка. Повторюйте за мною. Чайка. Ми з вами і на склади, і для переносу це слово ділимо однаково. Чайка. Так само зі словом сойка. Сойка. Запиши, поділяючи на склади, наступні два слова. Жайворонок, соловейко. Спробуй ви зробити це завдання самостійно. Для цього постав відео на паузу та, не поспішаючи, виконай це завдання. Давай подивимося. Жайворонок. Жай-во-ронок. 4 склади. А для переносу ми можемо поділити це слово. Жайворонок. Жай-воронок. Жайворонок.
Соловейко. Соловейко. Чотири склади, бо чотири голосні. Звернемо увагу, що й не розриваємо. Для переносу ми можемо записати це слово так. Соловей ко перенести. Наприклад, со, ловейко перенести. Соло, вейко перенести. Також під час переносу слів ми з вами буквосполучення м'який знак О та буквосполучення Й О не розриваємо ніколи. Це у нас буквосполучення, дві букви злиплися, і ми з вами не розриваємо ці букви ніколи. Зараз ми з вами спробуємо утворити словосполучення. Наприклад, перше слово з зеленого стовпчика «серйозна». Дивимося, що у нас тут є? Квіти, розмова, конкурс, артист. Серйозна розмова. Утворилося словосполучення «серйозна розмова». Далі. Давайте з найвищого, по порядочку, з найвищого слова. Знайомий. Що може бути? Знайомий квіти, знайомий конкурс, знайомий артист. Знайомий артист. Ось так би ми записували це словосполучення. Гайові конкурс або гайові квіти. Гайові квіти – це ті квіти, які ростуть в гаю. І залишилася у нас пара районний конкурс. Ми сьогодні з вами вчилися переносити слова з буквосполученням м'який знак О, Й, О та слова, в яких є просто буква Й та м'який знак. Наостанок оберіть, будь ласка, жолудя, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. До зустрічі!